Офіційний Kia K4 бензин хетчбек для запуску у Великобританії у 2025 році. Kia K4 – відродження хетчбека чи розумна стратегія? Мої думки про нового заявника для європейського ринку. Європейський ринок хетчбека переживає важкі часи. Зростаюча популярність кросоверів, зміна уподобань клієнтів та посилення екологічних норм – все це чинить тиск на традиційні моделі. Від'їзд Ceed, популярного та випробуваного часом автомобіля Kia, став логічним, але також болісною подією для багатьох автомобілістів. Однак, здається, Kia не має наміру здаватися і готова запропонувати свою альтернативу – новий хетчбек K4. І так, я хочу поділитися своїми думками про те, яка це машина, яку роль він може зіграти на ринку і чи варто чекати. Чому Kia ризикує з хетчбеком? Перш ніж заглибитися в деталі K4, ви повинні подумати про стратегію Kia. Чому компанія повертається до хетчбека, коли ринок явно схиляється до позашляховика? Моя думка про це – це компетентна адаптація до змінних умов. Кросовери, безумовно, в моді, але вони не ідеальні для всіх. Вони часто більше, важчі та менш економічні, ніж хетчбеки. K4 може бути ідеальним вибором для тих, хто шукає практичного, компактного та економічного автомобіля для міського водіння. Крім того, Kia чудово розуміє, що у неї є лояльна аудиторія, яка цінує якість, надійність та доступність. Ceed покинув порожнечу, а K4 призначений для заповнення її, пропонуючи сучасну та привабливість альтернативи. Особистий досвід: я пам'ятаю, як я вибрав машину для своєї дружини кілька років тому. Ми оглянули кросовери, але врешті-решт ми зупинилися на хетчбеку, оскільки це було зручніше для паркування та маневрування в місті. І ви знаєте, ми ніколи не пошкодували про свій вибір. Дизайн та інтер'єр, відлуння F4 та сучасного підходу. Очевидно, що дизайн K4 значною мірою натхнений Electric F4. Це не випадково, оскільки обидва автомобілі побудовані на одній платформі. Мені здається, це успішне рішення, оскільки F4 вже продемонстрував привабливий і сучасний вигляд. Всередині K4 також слідкує за тенденціями останніх моделей Kia. 2,12, 3 дюймові екрани, поєднані на одній панелі, вже є стандартом для багатьох сучасних автомобілів, але тут вони особливо добре реалізовані. Мені подобається, що Kia не пішов на повну оцифровку, залишаючи фізичні вимикачі для основних функцій, таких як клімат, контроль та об'єм. Це дуже зручно і дозволяє швидко та інтуїтивно керувати автомобілем, не відволікаючись від дороги.
Ключова думка: інтеграція двох екранів в одну панель – це не просто модна тенденція, а спосіб поліпшення ергономіки та спрощення взаємодії з автомобілем. Я також вражений акцентом на практичність. Kia стверджує, що K4 пропонує більше місця для ніг задніх пасажирів та високої лінії даху, яка забезпечує комфорт навіть для високих людей. Обсяг стовбура 438 літрів є пристойним показником для хетчбеку. Двигуни та передача. Чого очікувати від K4? У початковій конфігурації K4 буде запропоновано 1,0 літровим бензиновим двигуном з турбокомпресором 113 КС. Цього достатньо для міського водіння, а в поєднанні з 6-швидкісною ручною коробкою передач або автоматичною коробкою передач на 7 швидкості з подвійним зчепленням, автомобіль повинен бути досить економічним. Більш потужні версії K4 будуть оснащені 1,6 літровими бензиновими двигунами з потужністю турбокомпресора 148 КС або 178 КС. Ці двигуни будуть комбіновані виключно з 7-швидкісною автоматичною коробкою передач подвійного зчеплення. Цікаво, що Kia планує запропонувати гібридну версію K4 наступного року. Це може бути важливим фактором успіху автомобіля на європейському ринку, де попит на гібридні машини постійно зростає. Виробництво в Мексиці, що це означає для європейських покупців? Той факт, що K4 буде вироблений у Мексиці, може викликати питання від деяких європейських покупців. Однак я не думаю, що це повинно викликати занепокоєння. Мексика – це сучасна і розвинена виробнича зона, яка може виробляти високоякісні машини. Крім того, виробництво в Мексиці може дозволити Kia знизити вартість автомобіля та запропонувати його за більш привабливою ціною. Ціна, де K4 займе своє місце. Очікується, що ціна K4 буде між цінами на від'їжджаючий ЧЕД від 25 165 фунтів та конкуруючий Golf Volkswagen від 28 150 фунтів. Це розумна стратегія, оскільки це дозволить K4 взяти нішу між двома популярними моделями та привернути увагу клієнтів, які шукають хорошого співвідношення ціни та якості. Мої прогнози та висновки. Kia K4 – це цікавий і перспективний автомобіль, який може стати серйозним конкурентом на європейському ринку хетчбек. Він поєднує в собі сучасний дизайн, практичність, економіку та доступну ціну. Особистий досвід, я впевнений, що K4 приверне увагу тих, хто шукає альтернативу кросоверам та оцінить комфорт та зручність міського водіння. Однак успіх K4 залежатиме від декількох факторів, включаючи його ціну, обладнання та якість складання. Важливо також, щоб Kia могла забезпечити широку дилерську мережу та високий рівень обслуговування клієнтів.
Ключова думка: K4 – це не просто відродження SUV, а новий автомобіль, який повинен відповідати сучасним вимогам ринку та запропонувати клієнтам унікальне поєднання якостей. Я вважаю, що Kia має всі шанси на успіх з K4. Компанія продемонструвала свою здатність створювати високоякісні та конкурентні машини, і я впевнений, що K4 не буде винятком. На закінчення я б порадив потенційним покупцям уважніше подивитися на Kia K4. Це може бути чудовим вибором для тих, хто шукає практичний, економічний та стильний автомобіль для міського водіння.